Велика Британія підтримувала і продовжить свою підтримку України. На цьому її амбасадорка ще раз наголосила під час візиту до Чернігова. Вона зустрілася з міським головою для обговорення пріоритетів допомоги нашому місту.
The best possible idea both of the security threat that there still is during this invasion to the city of Chernihiv, and at the same time understand which are the areas uh, where we can both potentially help to rebuild.
Під час цього візиту я хочу двох речей – зрозуміти безпекову ситуацію і загрози, які досі є для міста. З іншого боку, в яких секторах і напрямках наша допомога найпотрібніша у відновленні і відбудові Чернігова.
Пані Мелінда вчить українську, а Владислав Атрошенко після тридцяти років з часу навчання в університеті відновлює знання англійської. Тож домовилися вступні слова сказати нерідними мовами.
This is my first public speech as a, as a mayor.
Ці слова – мій перший публічний виступ англійською як мера. Я б хотів би подякувати вам як нашому близькому партнеру і другу за значну підтримку України і нашого Чернігова.
Uh, so let me continue to speak Ukrainian to make all Detinians clear.
Дякую за вашу увагу до наших нинішніх проблем і потреб.
Thank you for your attention and uh, you understanding.
Дозвольте висловити слова глибокої поваги і надії на міцну і плідну співпрацю в майбутньому.
Я дуже рада бути тут. І знаєте, що минулого року я відвідала сюди з чоловіком. Це була єдина holiday, відпустка, так, відпустка для мене під час перебування, свого перебування в Україні. Спочатку через пандемію і зараз через війну. І ну, це дуже гарне місто. Зараз я знаю непогано місто Чернігів.
Під час зустрічі з міським головою обговорювали економічну ситуацію в Україні з точки зору місцевого самоврядування, моделі спрямування міжнародного фінансового ресурсу на відновлення України. На думку очільника Чернігова, найефективнішою буде пропорційний розподіл ресурсів між центральною і місцевими владами, адже останні працюють в ближчому контакті з людьми, тож і розуміння потреб та організація процесу буде кращою для населення, що постраждало від військових дій Росії. Серед пріоритетів допомоги Владислав Атрошенко назвав відбудову знищеного приватного житла і інфраструктури.
По приватному житлу ми приблизно, приблизно плануємо витратити, якщо в грошових одиницях Великої Британії це фунти стерлінги, це приблизно десять мільйонів фунтів стерлінгів з місцевого бюджету, який і так ми, у нас не, не до надходження половини коштів, але ми мусимо, мусимо підтримати громадян, тому що в нас потім нікуди буде їх подіть взимку, їх треба переселити, а в нас нема такої кількості якогось альтернативного житла, яке ми можемо запропонувати людям. І не маючи державної підтримки, ми мусимо спрямовувати кошти місцевого бюджету на те, щоб максимум людей змогли у власних помешканнях почати опалювальний сезон, війти в зиму.
Оскільки Чернігів, за оцінками Київської школи економіки, в трійці найбільш постраждалих великих міст від агресії Росії і відновлення потребують фактично всі галузі, то британська сторона може зосередити свою увагу на тій, де вважає за потрібне – від гуманітарної допомоги на заміну знищеній комунальній техніці до відновлення об'єктів освіти й медицини та надання якісної питної води населенню міста героїв, йшлося на зустрічі.
Можливо, буде цей напрямок можливий для, для того, щоб здійснити допомогу або спецтехнікою, або тролейбуси, автобуси. Будь-які питання, які будуть цікаві в напрямку підтримки освіти. У нас постраждала велика кількість дитячих садочків, шкіл, вибиті вікна, пробиті криші, постраждало обладнання, або лікарень, медична галузь, яка також постраждала внаслідок артилерійських та мінометних обстрілів. Будь-який з цих напрямків, якщо він буде цікавий англійській стороні, щоб підтримати місто Чернігів, ми будемо надзвичайно вдячні.
Очільник Чернігова також попросив амбасадорку Великої Британії в допомозі знайти місто партнера у їхній країні. Пані Мелінда Сімонс пообіцяла зайнятися цим, проте вирішитися це питання зможе після того, як за місяць новий уряд її країни вступить в свої повноваження.